Дівчатка, нарешті забрала замовлення. Тут чотири замовлення і моїх, і клієнтів, тому розпочну з самого початку. Ось такі зараз зі знижкою парфумовані кулькові дезодоранти до парфумованих вод. Це Nordic Waters, свіжий аромат, і Miss Giordani більше такий теплий, квітковий. Далі чоловічі парфумовані водички Містер Giordani Aqua, також дуже свіжий аромат, і ось такий чудовий Excite for Him. Дуже приємний, такий мускусний, деревний, амбровий аромат. Далі зі знижкою ось такий рефіл гель для інтимної гігієни, заспокійливий з алоє вера, дуже зручно переливати в баночку і зі знижкою зараз. Далі зубна паста, ось така, для чутливих зубів, Sensitive OptiFresh. Зі знижкою шампунь для жирного типу волосся з органічним лимоном і м'ятою. Дуже класний шампунь, класно очищує шкіру голови та волосся і надає свіжості. Далі ось така масочка після шампуня наноситься. Це масочка для живлення, і вона надає такої міцності волоссю, вона з органічним бананом. Також із декоративної косметики зі знижкою бі бі крем з ес пе еф десять, замасковує темні кола на шкірі навколо очей, і також замасковує пігментні якісь плямки і запобігає негативного впливу ультрафіолету, особливо зараз. Ось такі зараз зі знижкою помадки кремові One Color, міні-формат. Дуже чудові, приємна така консистенція, дуже класно вони виглядають на губах, ніжно і гарно промальовуються. Далі ось такий тонік проти випадіння волосся із серії Duology. Він йде з провітаміном бе п'ять, вітаміном бе три та пептидами рису. Якраз до серії, де є шампунь від випадіння волосся і кондиціонер, також масочка. Із корисного та для здорового способу життя це в нас пребіотичний напій з харчовими волокнами, вітаміни, комплекс мінералів і вітамінів для жінок, шістдесят таблеток, астаксантин, екстракт чорниці для тих, в кого проблеми з зором, також потужний антиоксидант. І магній бе шість, плюс бе шість для підтримки організму, особливо зараз в період постійних стресів, тому дуже рекомендую. Також в подарунок мені прийшла ось така тональна основа з One від A до Z, крім, вона йде для сухої шкіри з ес пе еф тридцять. Якось спробую і напишу свій відгук.
Взяла такий пробничок щоденного крему з серії Wound. Він має такий дзен-ефект, маскує покрасніння, якісь почервоніння, якісь, е, е, наприклад, пігментні плямки, освітлює шкіру, надає сяйва і має такий навіть фіолетовий відтінок. Також замовила я пробнички чоловічих та жіночих туалетних водичок. Це наші новинки. Eclat Femme Weekend Riviera і Eclat Femme Weekend Azur. Чоловічі і жіночі, які мають свіжі ноти морські, такі Середземномор'я, мають грейпфрутові ноти і бергамот. Також взяла ще ось такі пробнички за замовленням Eclat Femme і Eclat Femme Weekend з грушею. Дуже приємні аромати. І новий каталог. Це вже наступний, який буде діяти з чотирнадцятого липня. Тут будуть новинки, тому не пропустіть.